Да, доброго дня.
Для початку вітаю вас із всеукраїнським визнанням. І ви в своїй номінації другий після Сергія Жадана. Але що саме для вас означає ця номінація?
Що для мене, саме для мене, ну, це, ну, як ви правильно сказали, це аванс на майбутнє. Треба працювати далі і допомагати максимально, скільки ми всім переселенцям, і людям постраждалим, військовим. Працювати вперед і вперед.
Якщо дивитися загалом на вашу волонтерську діяльність, то як от вона змінювалася протягом цих десяти років? Можливо, з чого ви починали? Це був якийсь збір чи якесь об'єднання?
Е, ну, починав я з міста Вінниці, ще тоді, коли я жив в Вінниці, ми починали саме з одного підрозділу, це був підрозділ батальйону «Айдар», це було двадцять чотири людини. І ми так от з них почали під перше півроку, це було тільки допомога одній, одному батальйону, одному підрозділу з батальйону. Ну, зараз трошки ми розповсюджили свою діяльність і продовжуємо далі.
Як от дійшли до того, що вже передаєте стоматологічний кабінет на передову? Чи набрали більшу кількість людей, чи, можливо, доклали якихось інших зусиль?
Алло.
Пане Олександр, ви мене чуєте?
Алло, алло. Так, зараз чую.
Так, питання ви не чули, правильно?
Трошки в дорозі просто знову знаходимося.
Розумію. Тоді я повторю ще раз питання. Як ви вже дійшли до того, що передаєте стоматологічний кабінет на передову, докладали якихось більш таких наполегливих зусиль, чи, можливо, об'єдналися у більшу команду?
Ні, ну, зараз працює значно більша команда. Як ви зазначили, помімо моєї сім'ї, дружини, діточок, да, ще працюють порядка десяти хлопців, які є, як ми їх називаємо, дальнобойщики війни, п'ять хлопців, які займаються суто ремонтами, і порядка більше двадцяти чоловік-артистів, які невтомно займаються концертною діяльністю, роблять концерти для збору коштів і всього іншого. Тобто зараз команда майже під п'ятдесят чоловік вже.
Чи є у вас, можливо, якась волонтерська мрія, окрім того, що, звісно, перемога України? Олександр, ви мене знову не чуєте, так?
Мрі... Ну, мрія, звісно, є, це мрія стати європейським волонтером, да, займатися собачками, кошечками і висаджувати рослини. Але це мрія буде тільки після, після нашої перемоги.
Якщо говорити загалом про волонтерський вклад в українську перемогу, то що саме от вкладають волонтери і сьогодні, і кожного дня?
Е, Я погано почув, якщо можна ще разочок, бо інтернет переривається.
Питання. Е, Добре, я повторю. Е, Якщо говорити загалом про волонтерську роботу, який саме вклад роблять благодійники в українську перемогу? Олександр, не чуєте?
Е, ну, це вклад. Ну, трошки почув, я трошки зрозумів. Ну, благодійники зараз майже закривають сімдесят потреб нашої армії, наших проблем у В П О, проблем у людей, які страждають там від війни. Це, ну, це самий великий, ну, ціненний вклад.
Е, Якщо говорити про те, що вся...
Там, де не, не
в- Так, слухаю.
кажіть, кажіть.
Я вас перебила, тому завершую.
Там, де не встигає держава, там благодійники закривають на всі сто відсотків.
Якщо говорити про те, що волонтерить уся ваша сім'я, то от хто кого надихає і як не дає зупинитися?
Ну, саме мене надихає моя дружина, моя донька і діти. Е, донька дуже хоче, щоб повернувся її хрещений тато з війни, якого ми вже півроку не бачимо і, на жаль, немає ні одної звістки. Е, ну, нас вдохновляє тільки те, що ми хочемо, щоб всі наші військові повернулись назад.